Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо, як програмувати терморегулятор до автоклаву фірми Термо. Даними терморегуляторами комплектуються наші автоклави. Почнемо коротенько. З чого починається програмування? Програмування здійснюється двома кнопками плюс і мінус. І ви їх зажимаєте одночасно. Перший порог, перше значення вискакує температура приготування, друге значення після нього час, і третє значення порог включення та виключення. Тепер це все пройдемо на прикладі. Зажимаємо плюс-мінус, вискакує у нас перше значення температура приготування. Вона виставляється від одного градуса до максимальної ста двадцяти п'яти градусів. Далі чекаєте, поки він запам'ятає. От вийшло значення пор, запам'ятало. Другий раз зажимаєте, випадає друге значення час приготування. Теж ви його виставляєте на потрібну вам рецептуру. Чекаєте декілька секунд, він запам'ятав. Третій раз зажимаєте порог включення-виключення. Від одного до п'ятнадцяти градусів він ви виставляєте від максимального нагріву до того, коли до вистигання автоклаву. Це ви зрозуміли, там чотири градуса порог, він вистигнув від ста двадцяти п'яти, він вистигнув до ста двадцяти одного і включився. Це все потрібно робити швидко. Показуємо ще раз на прикладі. Температура, почекали, запам'ятало. Далі час, виставили, зачекали декілька секунд, запам'ятало. І порог включення-виключення виставили, запам'ятало. Будь ласка. Значення, які ви запрограмували, вони не збиваються, ви можете його вимкнути. І при наступному приготуванні вони зберігаються, якщо вам, ви готуєте одну і ту саму рецептуру. Якщо потрібно змінювати, то потрібно програмувати. І відповідно після запрограмування він вмикається кнопкою плюс. Зажимаєте, тримаєте до звука, ви почуєте, він щелкне і пише нагрів. Бачите? Якщо вам потрібно його примусово вимкнути, нажимаєте мінус, тримаєте, він виключився. Користуйтесь.